Третій клас онлайн, 2 роки без роботи. Печально.
Учні ліцею в селищі Озерному майже 3 роки навчаються дистанційно. За словами батьків учнів, до листопада 2024 року у навчальному закладі не було укриття. Будівництво сховища завершили у листопаді 2024 року. Проте, коли розпочнеться очне навчання, невідомо, каже Наталія, мама учнів ліцею.
На сьогоднішній день кожного разу ми чуємо якусь нову причину, чому не буде відкрите укриття, чому ми не підемо до школи. Ну, вибачте, кожного разу сидіти і чекати. 1 вересня вийдемо, не 1 вересня, в жовтні вийдемо, не в жовтні не вийшли, в листопаді вийдемо, в листопаді не вийшли. Вже після канікул сьогодні знову почалося онлайн навчання. Ми були змушені в цьому році забрати дітей і відправити до Новогуйвинського ліцею. У мене ще дитина старшого віку, 9 клас. Вибачте, нам випускатися, нам поступати. Яка та онлайн освіта?
Олена, місцева жителька, каже, що через дистанційний формат навчання перевела старшу дитину до ліцею в Станишівці.
Дитина в 10 класі, змушені теж були перевести в Станішівку. Навчалася, я би скажу, вже 5 років ми дистанційно, але дитину другу залишила меншу тут. Надіюся на краще, не виню директора. Я вважаю, що він не винен.
Чому ми маємо возити дітей в інше місто, коли в нас є ось така школа, вчителі, які можуть там навчати наших дітей. Діти страдають від того, тому що їм важко, вони хочуть школу, вони хочуть спілкування. Кругом є можливості ходити в школу, навіть в прифронтових територіях, а в нас в Озерному немає такої можливості. Дуже б хотіли, щоб нам відкрили наш Озерненський ліцей.
За словами Анатолія Власюка, директора ліцею, 15 листопада 2024 року у відділі освіти склали акт готовності укриття та подали до системи Державної інспекції архітектури та містобудування.
І зараз ми чекаємо сертифікат з дня на день. Наступний крок – це присвоєння номеру укриттю і рішення обласної державної адміністрації про формат навчання. Це буквально займає дні, якщо сертифікат поступає буквально, це вже раховані дні. Найближчим часом укриття буде функціонувати і наш заклад буде на очній формі навчання.
На будівництво протирадіаційного укриття витратили 22 мільйони гривень, говорить Анатолій Власюк.
Все підключено в автоматичному режимі. Якщо відбувається відключення електроенергії в селищі, відразу включається аварійне освітлення. Укриття обладнано для розташування відповідно до норм документів 170 чоловік. Початкова школа, уже всі місця розписані, готові для прийняття кожної дитини.
За словами Анатолія Власюка, це сховище інклюзивне.
Укриття обладнано підйомником для маломобільних груп населення. Піднімаємось, поїхали.
Олександр Ловенюк, секретар Новогуйвинської селищної ради, розповів, що 7 січня 2025 року о 16:40 селищна рада отримала сертифікат готовності об'єкту до експлуатації.
Це є захисна споруда цивільного призначення, і під кожним підписом стоїть певна відповідальність. І не думаю, чи це правильно там його пришвидшувати чи на когось там штовхати в спину. Я думаю, це найкоротший період часу вже.
Ну, найкоротший період часу це скільки?
10 календарних днів від сьогоднішнього дня.
За словами батьків учнів Озернянського ліцею, якщо до 20 січня 2025 року не стане відомою дата початку очного навчання, вони знову збиратимуться для громадських обговорень. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.